Доброго, доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Так дуєш, парок іде, а сонечко світить, так гарно. Ми з Максиком на прогулянці. Понеділок, 6 жовтня 2025 року. Сьогодні Максику день народження. Він народився 6 жовтня 22 року. 3 рочки йому. Ну, якщо собачі роки брати, то вже доросла. Доросла кобиліна. Відразу як пройшла ніч у Харкові, дивіться, яка краса. Погано. Знов. Знов, на жаль, кляті шахеди. Знов, на жаль, є влучання. Дружина читала. 18, каже, шахедів по Харкову. Ніяк нічого не закінчується. А осінь барвами так. Бачите, які листя. А воно ніяк. А сонечко світить. І ранок почався, начебто нічого і не було. Тієї ночі з вибухами і тривогами. Харків продовжує жити своїм життям. Максик святкувати свій день народження. А я сьогодні знов поїду до лікаря, ще на лікарняному. А осінь барвами. Ой, які ж листя, да? Ладно, усім гарного, тихого понеділка, легкого. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.